Суцільні ями, тріщини та вибоїни. Тротуари Черкас перетворилися для містян на справжнє випробування. Минулоріч руки владців так і не дійшли до їхнього ремонту. У мерії пояснюють усе запізнілими тендерами. Чи планують хоч цьогоріч порадувати пішоходів, знає Марія Гаврилян.
Поки водії клянуть дороги, пішоходи теж не злим тихим говорять про тротуари. Капітального ремонту вони не бачили вже десятки років, як у середмісті, так і на околиці.
Ви ж самі бачите, що є- який стан тротуарів. Це щось страшне.
Здоровій людині важко вийти з хати, от того це, ходить, а, наприклад, з ковінкою чи на колясці взагалі неможливо.
До ось цього тротуару по Горького ремонтники таки дійшли. Порізали асфальт, вклали посеред тротуару бордюр. Такі ремонтні дива суто за проектом. У Перекопах і тротуар Чорновола. Про нього владці згадали тільки наприкінці року. Довести до пуття завадила погода. дві тисячі тринадцятий мав стати новою ерою для черкаських тротуарів. Такі плани на початку року виношувала команда колишнього міського голови.
Вперше в історії міста, ну, принаймні там, за останні там, двадцять-тридцять років, значна сума коштів, рекордна сума коштів була передбачена в бюджеті на капітальний ремонт тротуарів. десять мільйонів гривень. Це понад сорок кілометрів тротуарів.
Такий спадок Сергій Одарич лишив своїм наступникам, але дати раду йому так і не змогли. У профільному департаменті нині виправдовуються. Мовляв, тендери провели запізно, аж наприкінці листопада.
Відповідно, в зв'язку з погодніми умовами, ну, викидати гроші на вітер і осваювати, аби їх освоювати, ну, не було сенсу, тому було прийнято рішення, що краще зробити тоді, коли це <laughs> дійсно треба робити, ніж терміново бігти для того, щоб виконати якісь показники.
Цьогоріч до ремонту тротуарів у мерії обіцяють підготуватися більш ретельно. Тут запевняють, уже складений і затверджений перелік. На тротуари планують спрямувати близько двох мільйонів гривень. Сам ремонт планують розпочати наприкінці квітня. Тим часом у команді екс-мера Черкас вивчатимуть, як чинна влада освоїла минулорічний тротуарний бюджет. За інформацією Сергія Одарича, кошти списали. А це вже робота для правоохоронців. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.